Приміщення Короленка поки що складна, тому що там цілий клубок проблем, котрі були зав'язані в далеку-далеку сиву давнину на початку становлення новітньої української держави, коли це приміщення було надано в відповідний спосіб одній з представників російських культурних організацій, пізніше інша культурна російська організація чи не зовсім фактично в рейдерський спосіб його захопила. Зараз це питання випливло на поверхню. А з цим питанням працює мій заступник Володимир Гірняк. Вчора сесія навіть створила відповідну тимчасову комісію по цьому питанню. Приміщення перебуває в складному стані. Я взагалі схиляюсь до того, щоб там якось так вийти на питання, що це приміщення треба закрити, провести там ремонт і потім вирішувати питання його долі. Бо станом на зараз там нема можливостей його ні ефективно здавати в оренду, ні ефективно дати в оренду на використання громадському сектору. Тому треба вирішувати це питання. Те, що воно не вирішувалося 20 років, це теж неправильно, доведеться нам його вирішувати.
Ті організації, які там займають, вони будуть виселені чи?
Потихеньку та згідно закону. Тобто тут не буває, ви повинні розуміти, що в питаннях оренди виселень не буває дуже швидких рішень. Не буває, просто фізично не буває. І весь той шум, який навколо цього питання, свідчить, що питання задавнене і буде рухатися дуже довго. Дуже довго. З того, що не сказав, до речі, нам вдалося вчора прийняти програму підтримки усіх військових частин, котрі дислокуються на території Львівщини. Рекордна також сума 11 мільйонів, рівно ж як нами суттєво підкориговані інші дві програми, котрі мають на мету соціальний захист учасників АТО та їхніх сімей. Це також зроблено на першій сесії за нашої ініціативи. Я дякую депутатам, котрі підтримали це фактично одноголосно як вчора, так і відповідно першій сесії 12 числа.
Було рішення обласної ради про скорочення апарату. Як відбувається, чи відбувається, наскільки?
Дякую. Значить, рішення реалізовано в життя. Фактично є дві складові цього рішення. Я прихильник версії, що людина набагато краще працює, коли вона має можливість отримати більшу заробітну плату. Внаслідок оптимізації, котра була проведена в апараті обласної ради, на виході залишилося фактично 49 працівників, при 77, котрі мали місце в попередньому періоді, попередньої каденції. Відтак той фонд заробітної плати ділиться не на 77, а на 49, що є достатньо істотним прибавкою. Ви можете спитати цих двоє працівників. От, це по-перше. По-друге, є певний історичний досвід, зміст якого полягає в тому, що коли рада була меншою, то й менше треба працівників апарату, котрі мають допомагати раді в роботі. Зокрема, рада 2002-2006 року взагалі починала з 37 працівників. 37 працівників, я вважаю те рішення виваженим і не виключаю, що на перспективу з розширенням функцій ми повернемось до цього рішення. Але станом на зараз є та, який апарат працює 11 січня, здається, так, 11 січня.
Ті люди, котрі працюють в апараті і котрі підпадають під звільнення, були попереджені про звільнення 11 березня, їм, ну, 2 місяці дається. Відповідно, спливає строк. Я думаю, що завершення всіх процесів відбудеться десь приблизно на квітень.
Можна ще запитати?